Згадують, ніби поспішав жити. В дванадцять хлопець вже став чемпіоном України, в шістнадцять грав за збірну Росії, згодом за збірну Європи і скрізь вражав своїм талантом.
Он очень сильный тактик, то есть э, как бы э, данные у него баскетбольные, он был два пять ростом, э, физически очень развит, э, плюс у него была очень большая светлая голова. То есть есть э, тренер Башкирова такая, да, в России, она когда она тренер была сборной, она говорила, что действительно Сережа — это голова на площадке, то есть он очень, очень много думал.
Скільки залишилося незіграних матчів? Фінальний свисток в житті спортсмена пролунав надто рано. Таких трагічних випадків чимало, що змушують все більше остерігатися доріг та недбалих водіїв.
Моего папу, ну как бы машина подъехала и немного бампером зацепила. Пьяный водитель был.
И что, что ты после, ты после этого как-то осторожнее на дорогу?
Да, с- стал смотреть, если кто-то едет, там даже я по пешеходному переходу пропускаю там водителя.
За кількістю Д Т П та їх тяжкістю Україна посідає перше місце у Європі. Щороку на дорогах гинуть понад п'ять тисяч людей, а травмуються у двадцять разів більше. Можливо, подібним заходам пам'ять про загиблих в автокатастрофах вдасться виправити цю сумну статистику.
Після перерви в ка ха ел, викликаної іграми збірних в рамках Єврочеленджу, хокейний клуб «Донбас» розпочав чергову виїзну серію з перемоги. В Челябінську підопічні Андрія Назарова з мінімальним рахунком здолали місцевий «Трактор». Незважаючи на велику кількість кидків в площину воріт з боку обох команд, жодної закинутої шайби протягом перших двох двадцяти хвилинок глядачі так і не побачили. Чудову гру продемонстрували Лейтон і Гарнет. Відкрити рахунок лише в третьому періоді вдалося Туомасу Кіїскінену. Його донечани і утримали незмінним до кінця зустрічі один нуль. Втім, друга гра виїзної серії не принесла підопічним Андрія Назарова перемоги. З мінімальною різницею донечани поступилися магнітогорському «Металургу». Розмочити рахунок вдалося лише в другому періоді. Шайбу до воріт Кошечкіна закинув Євген Дадонов. Але утримати перевагу Донбасу не вдалося. Протягом останньої двадцяти хвилинки ворота донечан двічі вразив Мозякін. В результаті два один перемога «Металурга». Та все ж таки в третій зустрічі фортуна знову була на боці хокейного клубу «Донбас». Підопічні Андрія Назарова вперше в історії перемогли уфимську команду «Салават Юлаєв». Багатим на голи видався перший період. Обидві команди закинули по дві шайби. Проте у двох останніх двадцяти хвилинках глядачі не побачили голів зовсім. Тож черга дійшла до булітів, і тут більш вправними виявилися донечани, закинувши дві шайби поспіль та не пропустивши жодної. Не перемикайтесь, далі команда спортивного простору розповість про обласний чемпіонат з кульової стрільби та всеукраїнські змагання зі стрільби з лука Кубок Донбасу дві тисячі тринадцять.
Око наче в орла. Найвлучніші спортсмени Донеччини зібралися на чемпіонаті області з кульової стрільби. Участь у турнірі брали не лише професіонали з досвідом, а й початківці. З далекої відстані влучити прямо в ціль для них не проблема. У цьому тирі зібралися спортсмени з усієї Донеччини, аби виявити найвлучнішого стрілка області. Вік учасників не обмежений. Катерина – початківець у цьому спорті. Стрільбою займається лише один рік, але свою справу знає вже добре.
Понравилось то, что можно как бы развиваться э, в разных направлениях. Можно заниматься пи- э, пис- э, стрельбой из пистолета, из винтовки, лежа, с колена. А, Переходить на новые винтовки. Вот есть новая винтовка Вальтер. Э, Если по- попадаешь определенное количество очков, то переходишь на нее.
Взагалі, кульова стрільба зараз переживає не найкращі часи. Справа в тому, що професійному стрілку потрібна відповідна амуніція, але коштує вона дорого, та й патрони не з дешевих. Спортсмени гроші на це шукають власноруч.
Все, конечно, дорого. Э, Пульки те же, та же стрелковая амуниция, допустим, это стрелковый костюм, ботинки. Вот куртки у нас э, стрелковые уже им по тридцать лет, ботинки по тридцать лет. Понимаете, ботинки новые проблематично купить, порядка пятисот гривен стоят. К- Костюм стрелковый тоже дорого стоит, там порядка э, трёх тысяч гривен самый дешевый.
Фінансова проблема тягне за собою проблему кадрову, бо не кожен може знайти відповідну суму, аби займатися цим видом спорту. Тож з кожним роком кількість людей в школах стрільби зменшується.
С каждым годом все меньше и меньше выделяется средств э, на пулевую стрельбу как э, по городам, так и в области. К сожалению, мы не можем проводить полноценные учебно-тренировочные сборы. Сократилось количество соревнований, очень сократилось э, участие наших донецких спортсменов э, в соревнованиях республиканского ранга.
Але незважаючи на відсутність фінансування, професійні спортсмени в нашому регіоні все ж таки є. Ігор вже п'ятнадцять років займається стрільбою, він багаторазовий призер міжнародних турнірів.
Конечно, тяжело выходить на международный уровень всегда, когда поднимаешься на каждую ступеньку выше, это, это переживание, это труд, это много часов занятий.
Школи з кульової стрільби у багатьох населених пунктах Донеччини відсутні взагалі. Цей вид спорту тримається лише завдяки таким містам, як Маріуполь, Донецьк, Горлівка та Артемівськ. Відбулися в шахтарській столиці всеукраїнські змагання зі стрільби з лука «Кубок Донбасу дві тисячі тринадцять». Як проходив турнір, бачила наша знімальна група.
Поборотися за Кубок Донбасу зі стрільби з лука до шахтарської столиці приїхали спортсмени з одинадцяти регіонів України. Сам турнір проходив у так званому зимовому форматі. Лучники стріляли в приміщенні. Хоча за олімпійськими нормативами такі змагання повинні проводитися на відкритому просторі, адже в залі немає такого фактору, як вітер, що впливає на результат. Але відповідних майданчиків для стрільби з лука на Донеччині немає взагалі.
До сих пор мы вот уже сколько лет, и, э, даже турнир у нас уже одиннадцать лет проводится, а стрельба из лука культивируется очень давно в Донецкой области, но тормозом для развития спорта высших достижений у нас является именно отсутствие открытого стрельбища вообще в Донецкой области.
Також розміри спортивної зали не дозволяють лучникам стріляти з далеких відстаней. Тож на Кубку Донбасу лучники намагалися влучити в ціль з вісімнадцятиметрової дистанції, але самі спортсмени змагання в Донецьку називають одним із найкращих в країні.
Ну, в Донецке очень хорошие соревнования из-за того, что большой зал, очень много щитов, очень много детей приезжает. Очень классное режим. Гостиница очень недалеко здесь, очень хорошо.
На турнір з'їхалися спортсмени різного віку, наймолодшому сім, найстаршому сорок дев'ять. Тож за віком учасники поділені на три категорії. Участь у Кубку Донбасу беруть і найдосвідченіші спортсмени.
В помещении, вот в закрытом зале, у нас э, могут быть все достойные и на уровне э, с первого разряда и выше каждый уже может выйти и на восемнадцать метров попасть три стрелы в желтое. Поэтому э, на данном уровне это первый старт у нас в сезоне в закрытом помещении. И, в принципе, бороться уже приходится со многими, так сказать. И здесь нет такого, чтобы сказать, вот это явный, явный лидер, он выиграет.
Стрільба з лука в регіонах країни розвивається по-різному. Десь доводиться все необхідне обладнання купувати спортсменам за власний кошт. Але на Донеччині цей вид спорту зараз знаходиться на достатньо високому рівні, про що, власне, і свідчить цей турнір.
Тенденция, динамика положительная вот к, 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 к концу две тысячи тринадцатого года. Если в две тысячи восьмом году было порядка, здесь я приходил, ребятишек было двадцать-тридцать человек, то на данный момент их более двухсот. Есть, конечно же, и проблемы, это и материально-спортивная база, это приобретение инвентаря и оборудования, но, тем не менее, за счет управления по спорту, облспортуправления, за счет спонсорских средств, членских каких-то взносов мы регулярно выезжаем, команда выезжает на всеукраинские соревнования, занимает призовые места.
Всього на Кубку Донбасу дві тисячі тринадцять зібралися близько ста шістдесяти спортсменів з усієї країни. Порівняно з минулим роком кількість спортсменів збільшилася.
Це була остання інформація у випуску. За головними подіями зі спортивного життя регіону і країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ка шістдесят один крапка д н крапка ю а, зокрема і в онлайн режимі. Не забувайте, ми тепер також і в Ютубі. А вже в наступному випуску я передам естафету своєму колезі, автору та постійному ведучому спортивного простору Сергію Молоткову. Підтримуйте спортивну форму і бережіть себе. До зустрічі за тиждень.